Інколи батьки думають, і не тільки батьки, а й педагоги, що діти з особливими освітніми потребами – це агресивні та неконтрольовані діти. Насправді це не так. Агресія – це емоція, яка спостерігається у всіх людей, у всіх дітей. Це емоція, яка спровокована певними зовнішніми чи внутрішніми чинниками, які діють на особистість. Це може бути біль, це може бути якесь бажання, яке не задовольняється оточуючими. І, відповідно, ми маємо таку емоційну реакцію, як агресію чи певну неконтрольовану поведінку. Але над цим працюють психологи, корекційні педагоги, тобто будь-які негативні навички, явища можна нівелювати в освітньому процесі. Тому не варто акцентувати свою увагу на тому, що діти з ООП – це щось негативне. І коли ви почнете працювати чи відвідувати, якщо у вас дитина, інклюзивну групу, ви зрозумієте, що пріоритет виборів у спілкуванні дітей, він різний, і результати, які ви побачите, можуть бути для вас досить неочікувані. Тому що, працюючи з дітьми з особливими освітніми потребами з 2013 року, я побачила, що в інклюзивних групах діти без ООП дуже часто спілкуються з дітьми з особливими освітніми потребами, навіть з тими дітьми, які мають інтелектуальні порушення, порушення комунікації, порушення стереотипної поведінки. І тому вас вибір ваших дітей, ваших вихованців, якщо ви педагоги, можуть дуже-дуже здивувати. Найчастіше негативне відношення до осіб, до дітей з особливими освітніми потребами спостерігається саме у дорослих, а не у дітей. Тому над цим варто задуматись.